От сьогодні теж такий якийсь новіший жанр. Це такий собі батл, так? Така боротьба. Ми будемо намагатися дійти певної якоїсь нової думки про те, як би мала закінчитися ця дискусія, яка відбувалася в 25-му і далі до 28-го в цих роках. По суті справи там були суперниками. Одні бачили літературу як певний піднесений високий проект. Так, це серйозна розмова, це наголошування традиції, це розвиток певних вмінь, це певний перегук з минулими авторами, це цінування минулих давніших авторів, і врешті це плекання форми, виточування форми, ну таке от рафіноване, багато в чому снобічне бачення, але з іншого боку і бачення, яке нібито мало рятувати ситуацію від навали, ну, таких цих пролетарських письменників, які нічого не вміють і які вже прагнуть називатися поетами, абсолютно не маючи уяви про поетичну традицію, про поезію, як вона є, і про форму, яка вона має бути. Звичайно, я спрощую цей погляд, але цей погляд, який ми називаємо умовно неокласичним, ну, от вони від вас справа, так, Зеров, як виразник цього погляду. З іншого боку, авангардисти, так, авангардистський погляд. Нова країна, новий суспільний лад, все це попереднє, це все дурниці, так не треба писати, не треба оце перейматися ну, якоюсь там античністю, традицією, це було так давно, вони всі вже померли. Що вони нам можуть сказати зараз? Нам треба писати по-новому, нам треба робити якісь вагомі активні жести, і тому ми виступаємо проти всього цього класичного мистецтва, ми будемо творити нове революційне мистецтво. Насправді тут би мав бути з іншого боку Михайль Семенко, але Михайля Семенка розкупили, і в нас зараз немає тут Михайля Семенка. Ну, він уявний Михайль Семенко. Є зате Гео Шкурупій, який нічим не гірший футурист, ніж Михайль Семенко. Звичайно, ви розумієте, що в нас є підступна мета показати, що Смолоскип видає багато хороших книжок, як Неокласиків, як Зеров, так і таких авангардистів, як Гео Шкурупій. Смолоскип дає їм можливість бути буквально за одним столом, розумієте, чого б в природі ніколи б не трапилося. Зараз кілька людей висловляться або за тих, або за тих. От є Юля, в неї є листки паперу, листочок згинається на двоє, ще, зараз я скажу, що має відбуватися. Листочок згинається на двоє, і людина голосує, малюючи обкладинку, так як вона може намалювати обкладинку комусь з авторів. Відповідно, це буде або класичний автор, можете намалювати обкладинку збірки Зерова, а можете намалювати обкладинку збірки Семенка, можете намалювати обкладинку Хвильовому, можете намалювати обкладинку Валер'яну Підмогильному або Валер'яну Поліщуку. І ця обкладинка – це буде голос. Відповідно, ви або на боці того, або на боці того. Ну, ми можемо намалювати, ви можете намалювати до 50 обкладинок. Папір є, кілька ручок ми маємо, можна інші засоби так само використовувати. І кожен, хто намалює цю обкладинку, буде мати, от в Олі Погинайко, нашої директорки книгарні, є такі ці талони, ну, тобто такі карточки. Це 10% знижка на майбутню книжку. От таку саму антологію, тільки не авангардної поезії, а антологію неокласиків. Тобто ось є авангардна антологія, яку ми анонсували 2 роки тому в цій самій залі, рік тому анонсували в цьому залі. І до наступного арсеналу, а радше навіть ще до форуму, у нас з'явиться антологія неокласиків, тобто антологія поезії неокласиків. І от це 10% знижки за намальовану вами власноруч обкладинку до котрогось з авторів. Ну, а дві найкращі обкладинки отримують в подарунок, відповідно, авангардну поезію або Зерова. Це ми швиденько визначимо.
Микола Бажан, котрий в юності був Нік Бажан. Фокстрот. Дугою вигнувшись, дає струна тупа, немов краплині впасти чорній ноті. І ось улесливо з оркестру накрапа мелодія в розбещеній скорботі. І люди йдуть, згинаючись в фокстроті, ламаючись у нерухомім па, і скрипалі бліді помалу, скрипок опуклого бокалу у залу, як в тремкий сосуд, переллють прилюд.
Забився в похоті прилюдній цей крок лисиць, меткий фокстрот, цей такт, цей тракт хистких істот, цей акт одвертий, акт прилюдний, цей неймовірний акт. Шматуй же крок, труси людей ти, кохання механічний знак, уже на чорнім горлі флейти заходив худий бурлак. Струна, як бич, пече банджо, і стогнуть скрипалі, щоб звук хитався, як в жилі жовч, як ртуть в гарячім шклі, щоб враз, упавши з висоти, запав, зім'яв, зібгавсь, щоб роззявлялися роти і роти голодних павз, і захлинувся стмічний такт, що рве, як рану рот, цинічний акт, прилюдний акт, розчавлений фокстрот. Ах, солодійництво примар в розгойденому м'юзик-холі, віолончелі стегна голі, і хтиві талії гітар, і жирний ляпас підошов, і крок кривий, як корч. Ну що ж, така людей любов, випростана сторч, хитаючись, любов іде до рота влипши ртом. Любов людей, любов людей трусить животом, животом і клубами, губами ботокуда, губами мовокравками скривавлених лахміть, то поспішаючи стенографують люди каракулями шімі свою коректну хіть, стокато шуму щімі, спотикатись в шуму щімі. Це любов. Ось така ти в шумі щімі, в строкатім шумі щімі. Ти любов.
Микола Хвильовий недаремно один свій маніфест разом з Йогансеном і Сосюрою підписав так: рік четвертий від нової ери. Рік четвертий нової ери – це 1921 рік. Вони таку хронологію історичну вели. Вони вважали, що все починається от тепер від них, якщо новий світ, то і література має бути цілком новою, радикально новою, іншою, експериментаторською. Мене свого часу вразила одна така річ, яку я прочитав. Ну, був такий в 1927 році, по-моєму, в 27 році, вийшла така книжечка, яка називалася «Зустріч на перехресній станції». Вона передруковувалася, вона є в вибраному томі вибраного Ніка Бажана, лауреатський Шевченківський том. Це 27-й рік, це три монологи Гео Шкарупія, Миколи Бажана і Михайла Семенка. Вони ж міркують в цих монологах своїх про культуру чи антикультуру. Так от цікаво було те, що Микола Бажан, тоді ще зовсім молодий, 26-му було там, от правильно, якраз 20 там з маленьким хвостиком. Він написав так: «Не люблю УНР. Тому що УНР вона от тягне до старосвітчини. Це якісь там тини, шаровари, це щось таке, вареники. Розумієте, як це цікаво виглядає? От виявляється, ці політичні події, злам 17-го і наступних років, такі люди, як Микола Бажан, вони сприймали не через політичну призму, а через естетичну призму. От для них революція – це можливість для нового мистецтва. І не в політиці річ, як вони собі думали, а саме от в цих нових, нових експериментуваннях на різних там культурних там, чи літературних царинах. Ну і звідси їхні установки, звідси їхнє зухвальство. Світ новий почався, і він почався з нас.
Ми маємо тут всіх, окрім цієї книги, окремих авторів. Так? Тут Гео Шкурупій, Микола Зеров, Микола Куліш, Майк Йогансен. І часто авангардистів сприймають так, це якісь там футуристи, їх багато, їх можна назвати через кому, навіть не задумуючись про те, що за кожним з цих іменем або криптонімом стояла якась окрема історія. І часто в дослідженнях можна бачити, що навіть змінювалася стать автора, наприклад, було видно, що автор-дослідник не впевнений, жінка це чи чоловік. Так було, наприклад, з поеткою Раїсою Троянке, де можна було її відмінити як Раїсу Р. Троянке, що показує, що тут абсолютно різних якби вагових категоріях ми знаходимося. Якщо неокласиків скільки, да, ми кажемо п'ятірне гроно, то серед авангардистів, якщо відійти від цього мірила літературної дискусії 20-х років і подивитися вже зараз з такої більшої дистанції, що ми знаємо, наприклад, про Василя Хомюка? Онгор наково сун, сантроп ариду охор, кілунот уфорі ондо тамбук різомеракалі, саймараман договорін па, айтінагу серкурона лісала нарай, тукі срімак накортінун ісата, сайрама мандо говоріні пан. Я не скажу, що він пише лише так, але він, я ще раз повторю, намагався зробити те, що, власне, і проголошували італійці в 1913 році.
Зеров сам намалював обкладинку до своєї збірки Камена. Зеров любив гутенбержити, робив такі рукописні саморобні збірочки, і до них теж малював обкладинки. Далі я би хотіла заперечити тому, що сказала Юля, нібито київські неокласики – це гроно П'ятірне. Гроно П'ятірне – це міф, підтримуваний шкільною і здебільшого університетською програмою. От в антології «Київські неокласики», яка незабаром вийде, я якраз намагалася спростувати цей поширений стереотип про гроно П'ятірне. І, на мою думку, як ви побачите самі, київські неокласики – це було угруповання, до якого належали не лише поети, а й прозаїки, літературознавці, мовознавці, перекладачі, видавці, критики перекладу. Авангардисти практикували перформанс, але можна згадати, що таким перформанси наукові створював постійно Микола Зеров у своїх лекціях. Ми знаємо, що він був класичним, блискучим оратором. Таким же самим оратором був Михайло Могилянський, який під час літературної дискусії якось дістав з кишені папірці, насадив окуляри І дуже довго читав, цитував якийсь текст критики, що дуже нагадував нудну критику тургенівських часів. І цей текст абсолютно суперечив тому, що говорили його пролетарські опоненти під час цієї дискусії. Потім Могилянський скинув окуляри і сказав: оце вам щойно прочитав те, що такого-то року написав Луначарський. Від такої несподіванки зал вибухнув ревом.
Я знаю, ви тупі бібліофаги, і мудрість ваша шафа книжкова. Ви надто різьбите скупі слова, прихильники мистецтва рівноваги. І з ним перегукується Плужник. Їх менше є. Я знаю тільки трьох аматорів, кому цікаво досі, коли і чим уславивсь Архілох, і хто і чимсь уславивсь на Лесбосі. Такі наївні втішні диваки, арбітри метру й елінського хисту, для них краса лиш там, де вже віки в змертвілій формі не лишилось змісту. Ну так, авангардисти перемогли 16 обкладинок проти 4 неокласичних, і ще 2 намалювали окремо для модерністів. У нас тут є відібрані 5 обкладинок, які перемогли, і ми просимо цих авторів піднятися, і ми їм подаруємо ці книжки. Значить, Зерова том отримує автор цієї обкладинки Карміна Бурана Микола Зеров поезії ваганків з авангарділий бешкетник. Хто це намалював, прошу підійти. Прошу, так, вітаємо.